Друзі, усім привіт! Я вас вітаю. Після такого раю, хто дивився наше відео перед тим, після Єгипту сонячного, ми прилетіли в Чехію. В такий дощ, 2 градуси, 3. Капець, що робиться? Я хочу назад. Чуть не доплачу. Але сьогодні я йду на концерт Олі Полякової в Празі. Сьогодні є концерт. Так що хотіла, не хотіла, але я і не знала навіть, що є концерт, тому купила на останній хвилині цього тижня і вже там місця були на балконі. Навіть більше вже й не було місця, все було викуплено. Все, папа, жінку лишив на стару матері. Роби, що хочеш. Друзі, ну так холодно, так неприємно. Люди всі в пуховиках, ви бачите, яка сірина. Після такого кольорового яскравого Єгипту сонячного то шок. Подивіться, як люди фурбери. Квітень місяць, кінець квітня. Там я бачу коментар, писала жінка. Писала жінка з Борислава, що у вас сьогодні і снігом закидувало. Це капець, це, напевно, і тут таке буде. Ну так, блін, похолодало. Оля Полякова має концерт у Дівадлі Губернія. Там я ходила до Дівадла цього на Ірину Федишин з дівчатами. Дівадло таке собі, воно мені не подобається. Але що робити? Метро Чорний міст. Я дуже надіюся, що це є благодійний концерт і що зібрані кошти підуть на потреби ЗСУ. Так що, Оля, не підведи. Так, а я хочу дещо додати. Так як ви усі знаєте, що я не прихильниця російськомовних артистів, пісень, того всього. І до цієї доби я на концерти Олі Полякової не ходила. Тому що всі були пісні на російській мові, це було і до війни, і з цими кокошниками, і це все. Вона мені імпонувала як жінка. Вона сильна жінка, вона жінка зі стержнем, такі, які мені подобаються, але ця мова, це все, ну так, підспівували всі, і таке-сяке було всяке. Але після цих всіх подій, що вона перейшла, переклала всі пісні З мови, з цієї окупантської мови, зі всього на нашу українську мову, це великий респект, великий. І я завжди казала, що я ніколи не піду на ці концерти, бачите, ніколи не можна зарікатися. Але як я дізналася, що всі пісні були перекладені, що вона знайшла таку силу, велику, незважаючи, що вона втратила стільки своєї аудиторії на болотах, вона пішла на це. Ну, це дуже, дуже поступок великий, великий, який заслуговує оплесків. Що ми, як всі ми знаємо, що це не тільки втрата аудиторії, це втрата і грошей, і коштів, і всього-всього, заробітку її. І вона велика молодець, що так змогла, незважаючи на все це, перейти на свою рідну мову і бути з народом, і підтримувати, то супер. Великий респект. Я тому тут. Так що, Оля, ти заслуговуєш, ну так, на оплески. І дуже тішуся на концерт. Я думаю, що зустріну ще знайомих багато. На місці Республіки. Так, зараз приготуємо квитки. Так, можливо, хтось буде дивитися, хтось себе впізнає, друзі. Так, можете перекусити.
Мама не хоче.
Можна?
Клас. Дякую. Будете на Ютубі.
А, дякую.
Можете передати привіт.
Привіт.
Друзі, йдете зі мною на концерт. Ого, ще таке не було. Я завжди сиділа в перших рядах. Бляха-муха. Запізно купила. Блін, куди тепер? Шатна.
Я буду сидіти під потолком, напевно, ніфіга бачити не буду. Ніфіга собі.
Вихід один. Ти будеш щаслива, і крапки встануть. Боже, яке щастя знову вас бачити тут. І для мене сьогодні цей вечір особливий, тому що Прага був моїм першим сольним концертом після того, як вже почалася війна, і це був перший аншлаг. Я дуже вдячна за те, що ви прийшли тоді, і за те, що ви прийшли сьогодні. Тому що дякую. Тому що це відмічають, що наче звучиш по-інакшому. А ви знаєте, що звуковидобув... Зараз вип'ю води трохи, бо, по-моєму, в мене злипся мім. Ота рашистська мова, вона звучить на зубах. Українська мова звучить звідки? Серця та з душі. Тому абсолютно інакше звучать голоси українською. І так приємно зараз співати українською, що ти прийшла.
Я знову стала, як колись була. Дякую велике! Боже, які красиві квіти, які красиві мужчини ходять. Це ж наші? Чи вже хтось чеха притащив? А до речі, дітки мої прекрасні, давайте. До речі, дівчата, а хтось чеха привів?
Чех, я чех.
Ви чех? То розкажіть, як вас звати, чех?
Мене звати Honza.
І що ви, вас тут жінка привела?
Так.
А ви хотіли? А що вона спочатку вам пісні включила, да? Навірно.
Ну, хотів знати, що вона балакає в телефоні. Та я старався вивчити.
А, ви розумієте, хотів знати, з ким вона говорить по телефону, і вивчив українську мову. Прекрасно. А мої пісні, значить, ставила вам жінка?
Да.
І що, понравилось?
Понравилось.
І тут, і ось.
Освіт.
Давайте поаплодуємо нашим чеським друзям. Мужчини, як каже Оля Фреймут, мужчинчики. Дорогенькі, підніміть на зараз руки, хто тут по своїй добрій волі. Так. А кого привела жінка? А що не хотів іти, да? Вона йому, значить, каже, я просто знаю, як це відбувається. Вона каже, золото, золото, українська жінка золото хоче. І хоче гроші мати, розумієш? І буде все робити для того, щоб її життя було прекрасне. І тому так сильно хочеться, щоб Україна стала такою прекрасною і мирною, щоб всі наші прекрасні дівчата захотіли повернутися додому.
Добре серце після болю буде ще добріше. Ніч темною світанок завжди ходить поруч. Ти завжди будеш зі мною в грудях, десь ліворуч. Розквітай білим цвітом вишні.
І кожен вогник будує сердечко.
Українці від українців. Тепле сонце над полями буде ще тепліше. Тихий вечір біля мами стане ще цінніше. Не зламати, не злякати, серденько хоробре. Воює там, де страшна війна. Ця війна калічить, руйнує, руйнує житла, життя, калічить сім'ї. Довго плакати. Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той Слава Україні! Дуже вам велике дякую за цю кожної української нації. І ми обов'язково будемо жити в мирній, вільній Україні, бо сильна й непереможна. У мене є ви. Я така жінка на всій землі. Сильна й непереможна. Моє серце дитя. Сьогодні я буду щаслива, я королева ночі сьогодні точно красу не втрачу я, більше не заплачу. Ти тепер свободний, іди куди завгодно. Прощай, всі за мною, не забуду. Ти тепер свободний, більше ти не модний. Давай, ручки всі!
Хто знає, як мене тоді зачарував, без обіцянок і пустих банальних слів, все не кохаючи мені подарував. Ти те, чого немає навіть у... Ти непомітно став героєм моїх мрій. Ти океан, що Дунаю материк. І всі разом. Слова не сказані ніколи не забудуться. Поїхали. Рай на землі, це зранку ніжитись твої теплі. Відчула я себе щасливою у пристрасних твоїх руках. Рай на землі, це зранку ніжитись твої теплі. Зі мною? Чарівні, чарівні, чаруючі очі заманюють нас. Клас! Мамочка, ти бачиш, ці оплески тобі.
Дякую, українці. Давайте один одного підтримувати і любити.
Бачите, яка красива мама, і видно, що робила.
Мене з удовольствием. Вона страшно не любить мої шуточки, но нічого з цим робити не може. Каже завжди, що я для красного словця. Не будемо казати, що, бо моя мама вічно мною недовольна. В кого є така ще мама? Ну що, мої хороші колеги, до походу к психіатру. Всі ми разом тут, але яка б мама в нас не була, нам завжди буде що розказати своєму психологу. Так, а дівчина не прийшла?
У Києві зараз.
Ага, ти тут вірність храниш, правда ж? Молодець. Молодець, українець настоящий, сказав, зробив. З днем народження! Зараз для нас. Серед вогню, серед біди, зараз для нас хто? Наш захисник, батько чи? Зараз для нас. Молодці! Молодці! Виблискує навколо хто? Зірочка із глянцю!
Ей, секундочку, не вимикайте музичку, я не дотанцювала, не дотанцювала. Свій останній буду, це означає точно тебе забуду. Ти тепер свободний, більше ти не модний.
Що? Дорогенька Прага, Боже, які ви класнючі! Ти розливаюсь, як вода, сльоза, як крапелька ментолу, ніжно танула. А сьогодні що? Сьогодні п'ятниця, щось точно станеться, якщо залишити все і жити в кайф. Кохання перемога не дістанеться, послухай мило, хоч як ти нашептай.
Ей, секундочку, Не вимикайте музичку, я не дотанцювала, не дотанцювала.
Що? Свій останній день.
Секундочку, не вимикайте музичку. Сьогодні я віддала тебе, я вже віддала. Любов була так близько і не знаю.
Співайте!
Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Без щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я.
Подивіться назад, яка краса!
Щасливі люди.
Дорогі українці, колір цього прапора знають сьогодні в кожній країні, тому що це наш рідний прапор.
Щасливі люди, щасливі люди, щасливі люди на землі.
Всі разом!
Живуть і в місті, і в селі, щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я.
Хто?
Щасливі люди,
Щасливі люди!
щасливі люди на землі.
Прага! Ви абсолютно прекрасні! Я дуже вас люблю і дуже вам дякую!
Друзі, концерт закінчився, такий позитивний концерт, драйвовий, запальний. Така Оля Полякова, ми всі знаємо, що така і є. Була вона з мамою там, до речі, зі своєю. Дуже-дуже дякуємо. Я думаю, всім дуже сподобався. Ті всі, як Іван мій каже, чоловік, так як ти любиш. Були всі українські пісні. Я така задоволена, дуже-дуже класно, всі переклади. Дякую, хочу подякувати всім, хто поперекладав так класно. Ну, взагалі супер, супер концерт. Якщо вона десь буде у вас в місті, обов'язково зайдіть на концерт, не пошкодуєте. Дуже драйвовий, веселий, позитивний, класний був концерт.
Фух, а тепер мене чекає дорога до мого села. Далека-далека, де Прага, де село, капець. Це я все найду собі пригоди. Як мама моя каже: "Боже, Боже, де ти ходиш?" Дивіться, ніч на дворі Прага. Всі біжать на метро.